Арден Палац – це 12 сучасних конференц-залів. Забронюй у квітні, отримай подарунок.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 2 квітня. У Криму підрозділи ГУР провели сміливу операцію із винищення ворожих катерів. Кілька бортів вдалося підбити, ну а ще прилетіло по радіолокаційній станції ЗРК «Тор». На півдні Донеччини президентська бригада Збройних сил України розвалила вщент колону росіян, які штурмували наші позиції. Окупанти там рвуться до межі із Дніпропетровською областю. І на території БНР або ж Білгородщини росіяни скинули надважку бомбу, трьохтонну бомбу на дамбу у селі Попівка. Все для того, аби зупинити операцію українських сил у тому районі. І також тривають бої на півночі Сумщини. Ситуація там залишається вкрай напруженою. Всі ці ділянки фронту сьогодні оглянемо. А на початку нашого огляду я вас закликаю активно писати коментарі до наших відео, підписуватись на канал, де ви нас дивитесь. І також не забувати про лайки, поставте цей значок із пальцем догори просто зараз під нашим відео перед початком перегляду. Ну а ще в нас є збір, і от, власне, цей збір плануємо сьогодні закрити з вашою допомогою, оскільки вчора ми більшість суми зібрали. Сума відносно невелика. Ми допомагаємо закрити збір на нічний дрон DJI Mavic 3T для військових розвідувальної роти 5-ї окремої штурмової бригади, яка воює із росіянами на Донеччині поблизу Часового Яру. І закриваємо ми не повну суму, а лише її частину. Тож сподіваємося, що сьогодні вдасться зібрати усі необхідні кошти. Кожен ваш донат дуже важливий. Дякую вам за підтримку. Власне, тут усі реквізити ви бачите. А ще у нас є QR-код, який допоможе, власне, перейти на сторінку цього збору. Я думаю, багатьом зручніше саме в такий спосіб задонатити. Ось QR-код на екрані. Будь ласка, переходьте і донатьте. І сьогодні цей збір, думаю, ми зможемо закрити. Ще раз величезна подяка глядачам огляду карти бойових дій за активність, за відгук, за підтримку наших сил оборони. Отже, далі рухаємося ми до перегляду і огляду того, що у нас відбувається безпосередньо на фронті. Починаємо ми із півночі нашої країни, із Сумщини і Курщини. От погляньмо, власне, що у нас відбувається у цьому районі. Якщо орієнтуватися на карту Діпстейту, то видно, що, власне, зона контролю українських військ біля Гуєво і інших прикордонних населених пунктів, таких як Олешня, зокрема. Ось тут є таке невеличке село Олешня, до якого росіяни ніяк не можуть дійти, але дуже намагаються це зробити, атакують його постійно. Олешню контролюють українські Війська. І тут біля Олешні, біля Гуєва йдуть і далі бойові зіткнення, бої. Росіяни прагнуть повністю витіснити українські війська із Курщини, але ніяк не можуть цього зробити. От про це пише, зокрема, і Воргонзо, російський телеграм-канал, такий провоєнний, так, пропутінський. І якраз вони повідомляють про те, що ВС РФ продовжують движение к Олешне, двигаясь к населенному пункту з двох направлений. Ну, от намагаються вони до Олешні дійти і ніяк не можуть дійсно цього здійснити. Це вже який тиждень бої от в напрямку цієї Олешні ось тут продовжуються, відбуваються. І також про Гуєво згадує цей же автор, каже, що і там бої тривають і продовжуються в районі Гуєво. А вночі, стверджує цей же автор, Збройні сили України атакували територію Курщини безпілотниками. І російське міністерство війни повідомило про 87 аж знищених БПЛА над Курщиною. Справді було багато відео із самого Курська, там лунали вибухи, були пожежі і дуже-дуже багато дронів Курщину атакувало. Але до кінця достеменно не зрозуміло, які саме об'єкти були атаковані. Дронів було маса, а от про результат поки що конкретики немає ані з російського боку, ані з нашого боку. І також згадує знову ж той же Воргонзо про бої на території Сумщини поблизу села Басівка. Ось це село тут, до нього постійно росіяни намагаються наблизитися і закріпитися там з боку Новенького, з боку того ж кордону із Росією. І от відомо те, що ворогу вдається там біля Басівки окопатися, намагаються вони збільшити там зону свого контролю. Новеньке, очевидно, давно вже перебуває під окупацією росіян, оскільки це село буквально на кордоні з Росією. І от із новенького ми давно нічого новенького, перепрошую за каламбур, не чули. Дійсно, переважно бої точаться південніше, в районі траси на Суджу, в районі тієї ж Басівки. А от наш телеграм-канал український, мається на увазі, «Думки фронтовика», написав про те, що була днями зафіксована спроба російської ДРГ зайти аж до Юнаківки, тобто це значно південніше від Басівки. Село Юнаківка доволі крупний такий населений пункт раніше до війни, знаходиться на трасі безпосередньо, яка йде із Сум у бік Росії, у бік Суджі. І от аж до Юнаківки дійшли в район Юнаківки російські групи диверсійно-розвідувальні або одна група. І от дослівно читаємо на телеграм-каналі «Думки фронтовика» таке повідомлення. З боку росіян була спроба ДРГ зайти в Юнаківку. Недовго вони там перебували. Наші хлопці їх розбили і спробу ворога укріпитися на позиціях відбили. Але майже вже дійшли до наших дронів. Ворог накопичує сили на Сумщині. Якщо не дати цьому уваги, не надати цьому уваги, то росіяни можуть перейти кордони, а ситуація наразі контрольована. Вона то контрольована, але бачимо, наскільки далеко заходять російські ДРГ вглиб української території. Невідомо, чи ця ДРГ рухалась від Басівки через Локню в бік Юнаківки, це 12 кілометрів від кордону по прямій, чи рухались вони вздовж траси. Зрештою, ДРГ, в принципі, діють скритно, невеличкі це групи, як правило, дуже добре підготовлені, як правило, так бувають різні, звичайно, але не вміють вони маскуватися, часто використовують уніформу протилежної сторони, так, і в цивільних можуть перевдягатися, ну якось от вони до Юнаківки дісталися, довелося їх там уже ліквідовувати або вибивати, можливо, вдалося комусь з росіян втекти навіть. Ну, от, але бачимо, що ситуація залишається дуже складною. Не забуваємо також і про смугу боїв вздовж кордону біля сіл Журавка, Веселівка, Володимирівка, Водолаги. Тут так само постійно відбуваються бойові зіткнення і так само дуже активні російські диверсійно-розвідувальні групи. І, звичайно, дуже допомагають дрони зупиняти окупантів в цьому районі, зокрема, ведення бойових дій. От маємо кадри того, як дронами вдалося спалити буханку, на якій росіяни перевозили міни на Сумщині. І з тих кадрів видно, що спалено зовсім цей транспортний засіб. Міни валяються буквально на дорозі, на землі, ті, які не вибухнули. Ну, от, бо є такі, які не розірвалися. І росіяни, коментуючи от, власне, знищення свого транспортного засобу, зазначають, що він був оснащений ребами, там навіть на кабіні засоби РЕБ проглядаються, але реби не допомогли. Може, дрон був на оптоволокні, і тому реби не допомогли. Ну, а там на горизонті вдалині і видно зуби дракона. Тобто це справді укріплена смуга перешкод таких протитанкових, протитехніки, десь на прикордонні облаштована. І от росіяни намагалися проїхати тудою, провести міни, так, боєприпаси для своїх мінометників, але не вдалося їм це зробити, бо дрон спалив цю буханку. От така у нас картина загалом складається на півночі нашої країни, на тій же території Курщини і на території Сумської області. Поруч, знову ж таки, майже ми пропустили цю малопомітну сіру пляму на карті, а це пляма на території Білгородської області в районі сіл Демидівка і Попівка, де продовжують залишатися наші війська і продовжують контролювати ось цю зону вздовж кордону вже з російського боку, хоча вона і сірим кольором позначена, але очевидно, що наші війська тут закріпилися. І отже, тут продовжуються бої, росіяни вибити наших військових звідси аж ніяк не можуть. А ще з Білгородської області з'явилися кадри із понищеними російськими гелікоптерами. Пам'ятаєте, минулого тижня з'явилося повідомлення, ну і відео з дрона, як наші сили спеціальних операцій, гурівці, накрили із хаймарсів російські бойові гелікоптери, знайшовши їхню стоянку у полях Білгородської області, поблизу якогось там польового летовища. І ось ми бачимо, як виглядають російські гелікоптери Мі-8 і К-52. По два таких гелікоптери було знищено ударом Хаймарса. Начинили, нафарширували буквально ці літальні апарати вольфрамовими кульками наші військові. Ну, видно, що зруйновано все вщент, там прямо витікає пальне із баків К-52, Мі-8, ви бачите, повністю його рознесло. Не підлягає він, очевидно, відновленню, хіба на органи, якщо там якісь окремі запчастини ще можна використати, їх не пробило цими ж касетними боєприпасами від хаймерсів, то може ще щось можна кудись пересадити. Але загалом, очевидно, вони вже не підлягають відновленню. Сталося все це діло біля аеродрому польового в населеному пункті Івня Білгородської області, приблизно за 60 кілометрів від кордону з Україною, і вдалося от засікти перебування цих гелікоптерів і накрити їх влучно касетними боєприпасами. Лише тепер опубліковані були кадри зблизька зняті, як ці гелікоптери не пережили цього удару. Ну і також, власне, відзначаємо обстановку в районі сіл Попівка і Демидівка. Зі слів того ж таки ворожого джерела Воргонзо пише про те, що продовжуються тут бої в районі цих двох сіл. Збройні сили України продовжують атакувати, використовуючи малі групи піхоти, але серйозних просувань противника не допущено. Тобто якісь просування є, але не серйозні, на думку росіян. Ну, справді, карта Deep State ніяк не змінюється, оскільки ситуація на території БНР, ну, в режимі секретності розвивається, всі ці бої, особливо з нашого боку, ніхто не коментує і не висвітлює, доводиться користуватися от ворожими джерелами, щоб зрозуміти бодай приблизно, що тут відбувається. Отже, наші війська, очевидно, прагнуть трохи розширити тут зону контролю, але в село Графівка не зайшли, і от зберігається контроль приблизно у межах тієї сірої зони, яку ми бачимо тут на карті. Росіяни, у свою чергу, не можуть відтіснити наші війська звідти, але стараються з усіх сил, і бачимо, що використовують і надважке озброєння. От, зокрема, бачимо кадри скиду ФАБ-3000 трьохтонної керованої фугасної авіабомби на дамбу в районі села Попівка. Ну, це просто таки колосальної сили вибух. Ви бачите, який купол після цього вибуху здійнявся у повітря. І, власне, вдарили вони по цій дамбі не просто так, стверджують росіяни, що через цю дамбу по дорозі, яка йде вздовж того водосховища, такого ставка доволі великого, українські війська перекидали по цій дамбі бронетехніку на територію Білгородщини, і от довелося росіянам зруйнувати цю дамбу. Сподіваємося, в той момент нікого з наших військових в тому місці не було. Так, просто зруйнували саме інженерний об'єкт, дамбу ударом бомби. Ну, але не шкодують авіабомби для ударів по своїй території, по російській території росіяни, і це ще один такий приклад.
Ну і ще одне цікаве фото, яке з'явилося саме в ворожих пабліках, демонструє воно макет Петріота, так, макет пускової Петріота. Дуже цікаво, що, власне, це надзвичайно якісний макет, його ніби тягне вантажівка із Краза. Багато хто дивувався, що це за гібрид, кентавр такий, КрАЗ тягне пускову від Петріота. Ну, але здогадуємося, що йде мова про надзвичайно якісний макет, який навіть от на такій чіткій фотографії виглядає дуже і дуже правдоподібно. Фактично відрізнити його від реальної пускової установки, так, від Петріота неможливо, і точно із дрона неможливо буде розрізнити, це макет чи це реальний Петріот, по якому там ланцетом чи чимось іншим росіяни будуть завдавати ударів. Власне, макети для того і призначаються, аби відтягувати на себе ударну міць або ударні засоби ворога. Так, може і Іскандер росіяни на такий макет витратити збираються, так, або витратять в майбутньому. Тому от такі макети доволі якісні, вони допомагають, власне, захищати реальне озброєння і відтягувати ворожу увагу, ворожі засоби ураження на інші такі фальшиві об'єкти, так, які, власне, для цього і призначаються. Тим часом рухаємося ми вже вздовж лінії фронту на Слобожанщину. В районі Вовчанська у нас фактично тут немає жодних новин давно. Навіть от якихось сигналів про активні спроби ворожі прорватися там в районі Вовчанська чи прилеглих прикордонних територій не надходило останнім часом, що з одного боку дивує, з іншого боку пояснюється тим, що активними зараз є сусідні ділянки фронту. І вже згадані нами ділянки в Білгородській Народній Республіці і в районі Куп'янська, так само, де точаться бої біля Дворічної, на північ від Куп'янська, в районі ріки Оскіл. Ми Куп'янськ розбирали вчора детально, відтоді нічого не змінилося, тому рухаємося ми далі, рухаємося отже на Лиманський напрямок і навіть в район села Білогорівка, де так само просувань ворога за останню добу не було, але відзначаємо, що тут росіяни за останні кілька тижнів зуміли закріпитися на цих от висотах, пагорбах в районі села Білогорівка і продовжують тиск на залишки села в західній його частині, також обстрілюють через ріку Сіверський Донець українські позиції у Серебрянському лісі, вже там на Лиманському напрямку. Загалом тут від осені 22-го року Оборону в Білогорівці тримають військові 81-ї окремої аеромобільної бригади. Абсолютно героїчно тримають цю оборону. От, але наші телеграм-канали пишуть, що загалом на Сіверському напрямку за останній час ситуація погіршується. В тактичному сенсі немає там якихось там обвалів, провалів, звичайно, оборони, але дуже активні штурмові дії з боку ворога і подекуди є тактичне просування. В тій же Білогорівці воно було раніше, і так само ворог тисне в районі Кам'янського або Верхньокам'янського, якщо правильніше говорити, Верхньокам'янського, Кам'янське – це Запорізька область у нас, в районі Спірного, Виїмки, постійно штурмові дії ворога відбуваються без просувань за останній час, але от пам'ятаємо, що сіверський напрямок аж ніяк не пасивний відрізок фронту, тут дуже і дуже активні бойові дії, зіткнення відбуваються. Тим часом рухаємося ми далі на Донеччину, в районі Часового Яру відбувається постійне накопичення ворожих штурмових груп із спроби їх просуватися як і в межах Часового Яру, так і прилеглих сіл і відрізків фронту. Безуспішно фронт тут тримають наші війська добре і якісно обороняючи. І взагалі треба сказати, що Часів Яр тримається дивовижно довго. Дивовижно довго. Ще рік тому фактично у розпалі вже ці бої були навесні за Часів Яр. Росіяни активно наступали на це місто, але ніяк не можуть його пройти, ніяк не можуть тут пробити фронт, і це заважає їм, безумовно, просуватися на Костянтинівку, що є метою окупантів у цьому районі. Часів Яр їм тут як кістка у горлі. Всі оборонці Часового Яру величезні молодці, 24-та бригада, зокрема, і 93-я Холодний Яр, яка південніше діє, і 5-та окрема штурмова бригада, для розвідників якої ми сьогодні закриваємо збір на нічний дрон розвідувальний 3Т. Ну і також рухаємося ми далі вже вздовж Торецька до Покровська. Ну, по Торецьку так само, до речі, абсолютно стала ситуація. Жодних змін за минулу добу. Звертаємо увагу далі на Пантелеймонівку, де окупанти проривалися за останній час, от створили собі такий виступ і намагаються рухатися до траси, яка йде північніше, на північ йде до Костянтинівки. От мета ворога тут закріпитися. Очевидно, що будуть пробувати вони штурмувати також і села на іншому фланзі, з іншого боку цієї траси, зокрема Калинове, від Кераміка рухатися для того, аби змикати тут фронт і вирівнювати його. Але бачимо, що ресурсу бракує. В самому Торецьку ворог безнадійно застряг, там ідуть надзвичайно тяжкі міські бої і перемелюють тут окупантів, ну так, дуже-дуже успішно і тривалий час наші військові, не даючи вийти ворогу за межі міста і рухатися знову ж таки в напрямку вже згаданої Костянтинівки. Тому тут ситуація, так би мовити, підвисла і в постійних зустрічних боях вона розвивається.
І далі в районі Покровська у нас фактично так само нав'язали наші війська активну оборону ворогу, і знову ж таки ми бачимо, що не вдається росіянам тут нічого розвинути із задуманих своїх ідей, втілити обхід Покровська із заходу їм не вдалося вже очевидно. Ворог застряг в районі Котлиного, Удачного, в Піщаному і Шевченковому точаться активні бої, і оцей виступ, який тут сформувався, він, на щастя, далі не розповзається, не збільшується. Також відзначаємо, що дуже активні бої йдуть на південь від цієї ділянки, від Успенівки і Солоного, де зараз наші проводять активні стабілізуючі дії, і далі на південь це Надєжденка, це Срібне, це так званий уже Новопавлівський напрямок. Чому Новопавлівський? Бо тут на захід є селище Новопавлівка, ось воно, і до нього намагаються окупанти просунутися. От вони прямо строго на захід намагаються штурмувати, атакувати. Ну і ви бачите, що Новопавлівка – це вже Дніпропетровська область. Тут йде у нас межа області, якраз адміністративна, і от намагаються сюди зайти, дійти окупанти. Їм це не вдається зробити, але якраз на цій ділянці біля Срібного їм вдалося укріпити свій фланг. І з півдня це єдина, до речі, зміна за минулу добу на карті, єдина ділянка, де відзначено просування ворога, де вдалося окупантам закріпитися. Незначна, невеличка ділянка, але от єдина, яка заштрихована на карті Deep State як зміна саме. Тут, на цій ділянці, от від Успенівки аж до Срібного, так само, до речі, діють і підрозділи 59-ї окремої штурмової бригади. І Deep State сьогодні поширив прекрасні кадри утилізації росіян в цьому районі, які ми, на превеликий жаль, не можемо показати, бо це утилізація саме знищення їхніх штурмових груп і на транспорті, і піших груп, робота дронами переважно. І ну, я отримав величезну радість і задоволення від перегляду цього відео, тому всіх вас так само запрошую переглянути ці кадри на, зокрема, телеграм-каналі Deep State. Воно в повному обсязі доступне, це відео від 59-ї бригади. Далі бригада продовжує міцно утримувати свою смугу оборони, як і в Успенівці, так і в районі Надіївки або Надєжденки, як тут підписане це село на карті Deep State. І на обидва села ворог здійснює величезний тиск, але несе великі втрати, в чому можна переконатися, переглянувши от уже згадане відео. Там пачками буквально окупанти горять, розривають їх наші дрони і так далі. От такі бої. Ну і також звертаю увагу на Курахівський напрямок, де, як відомо, днями окупанти заскочили в село Розлив і тут закріпилися. І це досить такий острівець, фактично відокремлений від основних російських сил. Якщо орієнтуватися на карту Deep State, є тут такий сірий коридор, яким окупанти і заїхали, власне кажучи, це село Розлив. Але в селі Розлив Це таке доволі велике село. От там бачимо, там кілька вулиць є і сотні будинків, так понищених, звичайно, але є там, де ховатися ворогу. От вони там і накопичилися, і зараз наші військові пишуть про те, що відбувається знищення, утилізація ворога в межах розливу. Вночі ворог туди заїжджає, накопичується, але потім наші їх продовжують просмажувати дронами, безпілотниками, постійно їх там накриваючи, не даючи їм звідти висуватися в бік траси на Костянтинополь, що і є метою цієї операції ворога із заїзду в село Розлив і закріплення там. От значну частину окупантів добре просмажили в школі в селі Розлив, в приміщенні школи, очевидно, пишуть наші військові. Така от ситуація на Курахівському напрямку. Ясно, що позиції ворога в Розливі – це проблема для нашої оборони. Якщо ворогу там вдасться закріпитися і, ну, умовно кажучи, підтягнути фланги, закрити оцей сектор, то ясно, що вони звідси будуть створювати великі проблеми для оборони Костянтинополя, перерізаючи логістику і, ну, власне, перебувати нашим на передньому краї цієї оборони в Костянтинополі буде складно. І також поруч у нас ще є напрямок біля Великої Новосілки, але із цього району маємо також кадри від 3-го мехбату президентської бригади, які на умовно Новопавлівському напрямку, можна і цей відрізок фронту таким назвати, Новопавлівським напрямком, розвалили російську бронеколону. От чергова колона висувалася на наші позиції із російськими штурмовими групами. Це були 3 БМП з піхотою і зграя мотоциклів, але застати наших військових зненацька росіянам не вдалося. Спільно з 31-ю окремою механізованою бригадою колону техніки зупинили, випалили і ще трохи часу знадобилося, аби розібратися з залишками ворожої піхоти, яка порозбігалася по посадках. Знищення техніки показуємо залюбки в нашому огляді сьогодні. Загалом, по цьому відрізку фронту на північ від Великої Новосілки можна сказати те, що ситуація останніми тижнями тут загалом повільно, але погіршувалася. Ворог зайшов, зокрема, от у Дніпроенергію, в це село вже за рікою Мокрі Яли, намагається тиснути на село Веселе і намагається його окупувати. Постійні штурми в тому напрямку відбуваються. І також в напрямку села Комар теж постійно ворог здійснює такі атаки. Ну, Комар далі, тобто безпосередньо його не штурмують, не атакують, але Б'ють, очевидно, дронами. Ну, тобто через Веселе, через Федорівку ворог прагне дійти до цього села і, відповідно, до траси, яка тут проходить. Це важливий такий логістичний маршрут. І от Богдан Мирошников пише, що в цьому напрямку події розвиваються не найкращим чином. Після втрати Дніпроенергії Бурлацького ворог просувається по обидва береги Мокрих Ялів на північ. Географія місцевості дозволяє доволі швидко забезпечувати фланги, бо в чистому полі оборонятися завжди важче. Тому і можливості для контратак обрізані, зупинити просування окупантів поки неможливо. Якщо ворог вийде на лінію Комар-Вільне поле, то боїв у Дніпропетровській області, скоріше за все, вже не уникнути. Тут так само вже близько до межі із Дніпропетровською областю. І от росіяни намагаються дійти сюди, до цієї області, як уже від згаданого Срібного Надєждинки, так само і з півдня від Дніпроенергії, від Великої Новосілки. От ситуація у нас на півдні Донеччини саме так складається. Ми бачимо, що тут, ну, фактично є така невелика смуга Донецької області на півдні, яку контролюють наші війська, і от росіяни хочуть дотиснути цей район і дійти до межі, а то зайти за межу Донеччини, от уже проводячи бої на території сусіднього адміністративного регіону. Ну і також згадаємо про Запорізьку область. Немає змін по лінії бойового зіткнення, але відбуваються постійні бої біля Щербаків, біля Степового, аж до Кам'янського. Фактично от ці бої точаться тут і відбуваються постійні атаки як з боку ворога, так і спроби стабілізувати ситуацію із боку наших військ. Про що так само пишуть і окупанти, зазначаючи, що лінія фронту не змінилася, але продовжуються зустрічні бої по цьому відрізку фронту у Запорізькій області, який активізувався, цей відрізок фронту, ну, буквально кілька тижнів тому. Ми це відзначали і оглядали там ситуацію. Наостанок добрі новини із Криму, із Чорного моря. Наші спеціальні підрозділи Головного управління розвідки провели там надзвичайно сміливу операцію біля узбережжя Криму і знищили або суттєво пошкодили кілька російських військових катерів, а також уразили ЗРК «Тор». Бачимо ці кадри. Власне, росіяни намагалися із ЗРК «Тор» бити по наших безпілотниках, по наших ударних дронах, які летіли над водою. Здійснювали цю операцію військові з підрозділу «Примари» Головного управління розвідки, і завдали вони нових ударів по російських військах біля узбережжя тимчасово окупованого Криму і на території цього ж Криму. Відео операції було оприлюднено в соціальних мережах ГУР, і на кадрах видно, як дрони «Камікадзе» виконують маневри, ухиляючись від ракет російських зенітних комплексів Тор-М2. В одному випадку ми бачили, що ракета пролетіла повз, в іншому здетонувала біля безпілотника, але він продовжив свій політ, тобто не був знищений. І в ході цієї атаки Наші військові уразили два транспортно-десантні катери проекту 02510 БК-16. На борту цих катерів перебували, до речі, росіяни в цей момент. Не враховано, ясно, що катери самі не плавали, там були певні групи російських військових. Враховуючи також ймовірне використання бойової частини із функцією повітряного підриву, матроси росіян могли зазнати численних уламкових поранень, припускають, зокрема, автори мілітарного. Крім того, наш безпілотник уразив патрульний катер проекту «Раптор», і ще одного удару було завдано по бойовій машині, яка входить до складу ЗРК Тор-М2, уразивши задню частину башти в районі радіолокаційної станції виявлення цілей. От такий звіт про операцію ГУР біля узбережжя Криму. Давненько ми звідти відео таких яскравих не бачили. Ну і надзвичайно радіємо, що такі операції проводяться, і наші безпілотники ефективно атакують ворога. Друзі, на цьому ставимо сьогодні крапку в нашому огляді. Як завжди, я вам дуже дякую за увагу до наших випусків і за донати на підтримку, зокрема, розвідників 5-ї окремої штурмової бригади. Побачимося з вами вже завтра в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі!